Українці досі активно слухають російську музику. Навіть через 3 роки після початку повномасштабної війни в чартах залишаються російські виконавці. У східних містах, як от Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса та Полтава, вони стабільно потрапляють у топ-15. У Києві та Львові ситуація краща. Там майже немає російських артистів, але це скоріше виняток. За даними YouTube Charts, час від часу серед топ-15 виконавців у Львові з'являються музичні зірки з Росії, хоча за підсумками року вони не займають жодної позиції. Дослідження показують, що частина популярності російської музики пов'язана з треками, які містять ненормативну лексику. Наприклад, репер Гіо Піка, якого слухають у кількох східних містах, збирає сотні тисяч прослуховувань завдяки такому контенту. Ще одна причина – алгоритми стрімінгів, які активно пропонують українцям російський контент. Чи це випадковість, чи цілеспрямована дія – невідомо. Поділіться цим відео з друзями та напишіть у коментарях, яку музику цьогоріч ви слухали найбільше.